Понеділок, двадцять друге травня, це новини на Т В сім. Бавовна у Маріуполі. Щодня там працює П П О, є втрати серед окупантів та військової техніки. Рік знущань над маріупольцями, вони й досі стоять у чергах за їжею та документами. Сьогодні вночі знову лунала повітряна тривога в усіх містах країни, є влучання. Усе детально у випуску, з вами Тетяна Писарєва. Вітаю. Російський добровольчий корпус зайшов на територію Росії. К П П в Белгородській області в оточенні, повідомляють українські ЗМІ. В російських пабліках пишуть, що на території митниці танки, броньовані машини та вантажівка з піхотою. Вибухи в Маріуполі та околицях почастішали за останні три дні. Зокрема, прилетіло по складах базування техніки та особового складу російської армії. В результаті ліквідовані двадцять чотири окупанти, більше тридцяти відправились в лікарню. Також, за інформацією маріупольського спротиву, погоріло багато ворожої гусеничної техніки. Окрім цього, місцеві фіксували роботу російської П П О і те, що системи перебазовують на лівий берег. Одна з версій, ймовірно, для захисту російських міст, а не тимчасово окупованого Маріуполя. Мрії окупантів про повернення Радянського Союзу втілились лише в одному – в безкінечних чергах всюду. Зокрема, вже рік маріупольці вимушені стояти годинами до пункту «Єдиної Росії», де дають якусь мінімальну їжу, є мобільний зв'язок та медпункт. Також місцевим доводиться рано вранці займати черги, щоб встигнути до кінця дня отримати адміністративні послуги. Жодних зручностей у маріупольців в користуванні громадським транспортом. Якщо до окупації він ходив часто і регулярно, то внаслідок повномасштабного вторгнення росіян вцілілі одиниці автобусів. І тепер люди вимушені довго чекати і набиватись битком, щоб пересуватись містом. Російська армія знищила Маріуполь вщент, вбила десятки тисяч його мешканців, принесла горе майже в кожну маріупольську родину. Деякі люди були вимушені бігти від вибухів у бік Ростову. Нещодавно в мережі з'явилось відео, де місцевий агресивно звертається до біженців. Гостинність від братського народу вражає, але не дивує.
В сад, посмотрите, псих какой.
Убери трезубец, мразь! Убери трезубец и убери хохолский флаг отсюда!
Уезжайте отсюда, мужчина. Уезжайте отсюда, Посмотрите, какой псих.
Возьми сейчас и убери, мразь!
Чергова пекельна ніч від росіян. Сьогодні знову повітряна тривога лунала во всіх містах країни. Прогриміло майже два десятки вибухів у Дніпрі. Були запущені ракети різних типів та ударні безпілотники. Про це повідомили у повітряних силах. Збили п'ятнадцять дронів та чотири ракети. Є поранені серед мирного населення. Постраждав двадцятисемирічний чоловік. Зараз він перебуває у лікарні у стані середньої тяжкості. Пошкоджено приватні будинки, багатоквартирні, дитсадок, магазини та адмінбудівлі.
Більш за все, пошкоди зазнало аварійно-рятувальний загін Державної служби надзвичайних ситуацій, яку фактично чотирьохповерхову будівлю було знищено. І саме прикро, що було знищений, знищений спеціальний автотранспорт. Крім цього, було знищено близько двадцяти п'яти приватних машин та два автобуси. А також зазнало пошкоджень приватні підприємства, де зазнало пошкоджень три адміністративні будівлі їх також.
Вибухи лунали і у Львові, Харківщині та Запоріжжі. Окупанти обстріляли Запорізьку АЕС на станції нині блекаут. У той же час пропагандистські канали брешуть про точні удари в цель. Росіянам вони звітують, мовляв, на Харківщині знищили дислокацію нацбатальйону «Кракен», а на Дніпропетровщині працювали російські безпілотники «Герань-два». Рупори Кремля знову просувають наратив, що російська армія б'є точно по військовим об'єктам Зе Ес У, а мирне населення нібито не страждає. Дві людини загинуло, п'ять поранено. Такі наслідки атаки росіян на Донеччині. Минулої доби Вугледар зазнав два авіаудара та тринадцять обстрілів. Дев'ять разів обстріляли Авдіївку. Під вогнем була і Курахівська громада, гаряче на Горлівському напрямку. Там у Часів Ярі загинула одна людина. Такі дані надав очільник області Павло Кириленко. Сили оборони продовжують наступальні дії на флангах поблизу Бахмуту. Про це повідомляє командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Сирський додав, цитую, «Попри те, що ми зараз контролюємо околиці Бахмута, значення його оборони не втрачає свого сенсу. В подальшому це надасть нам можливості входу в місто, коли відбудеться зміна оперативної обстановки на фронті». Військовий нагородив воїнів, які нищать в гарячій точці ворога щодня.
Моє єдине побажання, щоб після успішного виконання бойових завдань ви завжди повертались до своїх підрозділів живими і неушкодженими. Слава Україні!
Символ стійкості та віри українських військовополонених із Азовсталі. Така інсталяція з'явилась у Києві. На відкритті на Софійській площі зібралися активісти та родичі захисників Маріуполя. А захисник Маріуполя прикордонник Павло Піковець відкрив матч української прем'єр-ліги, присвяченій річниці виходу з Азовсталі. Матч відбувся вчора на стадіоні «Арена Львів». На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Фейсбук, Інстаграм і Телеграм. Тихої ночі нам і нових перемог Зе Ес У. Побачимось.